Ми живемо в світі, де панує головна ідея, що чим більше, тим краще. Це проявляється у всьому: у відносинах між людьми, у фінансах, у відношенні до самого себе, врешті-решт. І це справжня біда. Я тренуюсь більше 17 років і бачив десятки, а то й сотні разів один і той самий сценарій. Людина приходить в зал і починає фігачити безкінечні підходи, купа непотрібних вправ, робота до відмови. І врешті-решт таких людей вистачає на місяць, максимум на два, бо людина швидко вигорає, не отримавши бажаного. Проблема досить поширена і глобальна. Всі хочуть високих результатів швидко, а ще краще прямо тут і прямо зараз. Але будівництво тіла – це, на жаль, не біг на коротку дистанцію, а гра вдовгу. Ти не можеш отримати за місяць те, на що потрібно потратити роки. Припини себе обманювати і продовжуй працювати над собою. Рим же ж не за один день побудували. Ось так твоє тіло потребує довгої і нудної роботи. Перестань вірити в ідею «більше краще». За більш ніж 17 років тренувального досвіду я перепробував різні програми, різні стилі тренувань, різний об'єм та інтенсивність. І знаєш, що насправді працює? Це терпіння і відданість процесу. Ти можеш робити по 30, 50 підходів за тиждень і вигоріти досить швидко. А можеш робити по 10 підходів і стабільно тренуватись, і прогресувати роками. Я це зрозумів давно. Просто прийняв недавно. Тренуватись менше – це не про слабкість. Тренуватись менше – це насолоджуватись життям, а не жити в спортзалі, бо ти хочеш біцепс 50 см чи пожати 200 кг. А жити ж то коли? Тисни вподобайку, якщо ти не живеш в залі, а насолоджуєшся життям. Тренуватись менше – це про прийняття себе, і як тільки ти це зрозумієш, ти почнеш отримувати результати. Але більшість людей в це не вірить і не хоче вірити, бо це занадто просто. Вони думають так: як же ж так тренуватись менше, то нічого не виросте. Але коли ти забираєш всі зайві вправи і підходи, то і робота починає ставати більш ефективною. Ти починаєш по-справжньому відчувати м'язи, а не думати, що ти їх відчуваєш, бо у тебе болить все тіло після кожного тренування. Болить не дорівнює, що твої м'язи ростуть. Тут про інше, ти просто робиш забагато, та й все. Я теж колись так думав, і просто взагалі ніякого прогресу не було кілька років ні по формі, ні по силі. Нічого. А от коли я спочатку зменшив кількість тренувань, ситуація покращилась. Потім я забрав всі зайві вправи і почав відчувати, що моє тіло вже не задовбується. Бо я почав краще відновлюватись між тренуваннями, мої силові почали рости. І от я вирішив, а чому б не спробувати робити всього три вправи на все тіло і тренуватися тричі на тиждень. Нічого зайвого, лише присідання, віджимання на брусах та підтягування на турніку. Ось так я і почав свій експеримент накачатися за рік. Подивимось, що з цього вийде.
На своєму каналі я розказую і показую, що фітнес – це не складно, і якщо в тебе виникли певні питання, рекомендую переглянути мої попередні відео. Скоріш за все, ти знайдеш відповідь там. Якщо це відео було для тебе корисним, тицяй на вподобайку, поділись з друзями, не забудь підписатись та про дзвіночок, щоб точно не пропустити мої нові відео. Маленькі кроки роблять великі справи. Ось і побачимо. І ти, мій любий глядач, теж не бійся поміняти щось в своїх тренуваннях, в своєму житті. Якщо ти врешті-решт вирішив покращити свою форму в цьому році і тобі потрібна допомога з тренуваннями та харчуванням, пиши мені в Інстаграм, я як тренер та нутриціолог допоможу тобі із цим. Дякую за перегляд. Це фітнес по-українськи. З вами був Віктор. Побачимось у наступних відео. Па-па!